В продажу у нас FAW B30, це у нас 2019 рік, автомобіль на автоматі на 1,6 атмосферному двигуні, 110 кінських сил, на звичайному кондиціонері, по салону на шкіра. Це новий автомобіль з автосалону від першого власника, пробіг у нас 74 тисячі кілометрів 2019 року. По автомобілю у нас є встановлене газове обладнання, системи стабілізації, також у нас є електрокоректор фар, всі електросклопідйомники з центральним замком та регулюванням електричним дзеркал. По задній частині салону у нас теж шкіра в гарному збереженому стані. Ціленькі по салону, по дверним картам теж жодних подряпин немає. Свіжі тормозні диски, обслуговування було на офіціалі, потім на своєму СТО. Свіжа літня гума без нарікань, тормозні колодки та диски замінені, оброблені антикором. Невеличка є вм'ятинка по кришці багажника, трішки зачепили, але всьому іншому без нарікань. Автомобіль весь в рідній фарбі. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.